Привіт, друзі! Мене звати Oleksii Ponomar, я інтернет-маркетолог. З 2010 року я працюю з SEO-просуванням сайтів, контекстною рекламою, таргетингом, викладаю в комп'ютерній академії IT Step і ділюся практикою на цьому YouTube-каналі. У цьому відео коротко та просто я розкажу, що таке SEO-просування, навіщо воно потрібно бізнесу і як зрозуміти, чи вам це потрібно. Отже, SEO, Search Engine Optimization – це пошукова оптимізація сайту, або, іншими словами, робота над тим, щоб ваш сайт краще знаходився у Google. Уявіть, що у вас є магазин або сайт послуг, ви хочете, щоб коли людина вбиває в Google "купити тротуарну плитку Львів" або "масаж Київ", ваш сайт був у топі результатів видачі. SEO – це як зробити так, щоб Google вас любив і показав якомога вище. Але це не магія, це комплексна робота. Це робота над контентом, робота над технічною частиною вашого сайту, робота над зовнішніми факторами. Я, як SEO-спеціаліст, зазвичай працюю з трьома напрямками. Перше – це контент. Ми аналізуємо, що саме шукають люди, і створюємо під це якісний текст. Це можуть бути статті в блозі, описи категорій, тексти на головну. Друге – це технічна оптимізація. Перевіряємо, щоб сайт не гальмував, не мав помилок, був адаптивним і дружнім до пошукових систем. Третє – це зовнішні посилання. Це вже зовнішнє SEO-просування, коли на ваш сайт ставлять посилання з інших ресурсів. Google вважає його більш авторитетним. SEO – це стратегія не на сьогодні, а на найближчі місяці або й навіть роки. Якщо у вас довгостроковий бізнес і ви хочете стабільно отримувати трафік без постійного вливання грошей у рекламу, вам потрібно SEO-просування. Серед моїх клієнтів є виробники, провайдери, автосалони, і майже всі вони паралельно використовують і SEO-просування, і рекламу. SEO – це не швидко, але це надовго для вашого бізнесу. Якщо вам цікаво розібратися, з чого почати оптимізацію вашого сайту, або ви вагаєтесь, чи потрібно вам взагалі SEO, пишіть у коментарях або переходьте на мій сайт у профілі на біржі фрілансу, там є портфоліо та кейси. Не забудьте підписатися, якщо тема інтернет-маркетингу вам цікава. Побачимось у наступному відео.